Трансляція запустилась на 3 хвилини раніше. От що буває тоді, коли я не чекаю Дмитра. Тобто ми не на 5 хвилин після оголошення трансляції виходимо в ефір, а за 3 хвилини раніше. Всім доброго вечора, чи чути мене, чи мене видно, чи все у вас добре. Напишіть, як ваші справи. Слава Україні! Слава ЗСУ! У нас сьогодні стислий стрімчик, як зазвичай, не більше 3 годин він буде тривати. Дмитра не буде сьогодні. Дмитро поїхав знову викупати якихось орків. І, знаєте, будемо вже сваритися, мабуть, з військовими, з нашими, тому що дають якихось орків незрозумілих абсолютно. Я ж питаю нормально, хлопці, є зуби у орка? Ну, нормальний стан здоров'я. Кажуть, да, все нормально. Приїжджаємо, кажемо, покажи зуби. Він такий раз, а зубів нема. Куди його дівати? Його, ну, ніхто не купиш, не продаш нікуди. Таке. Всі ж гумор розуміють, да, нормально? Нормально з гумором у всіх, да? Дуже добре. Значить, я повернувся з зони бойових дій в черговий раз, записав вам відосики. Анонсую. Багато хто з вас запитував відео про полк Кастуся Калиновського. Ну, хто не знає, це білоруси, які воюють за Україну. Є такий відосик, є таке інтерв'ю, є безліч абсолютно ексклюзивних відео, які вони мені поскидали, які ніде до цього не публікувались, вони у них були в архіві. І от якби просто, я не знаю, по-дружньому, да, що провели нормальне інтерв'ю, вони мені скидають ці відосики, я все це складу і опублікую найближчим часом. <laughs> Гумор зрозумілий, це добре. Добре, друзі. Далі, про гармату, про те, як працює гарматний розрахунок. Вже зараз я вас запрошую о 19:30 переходити і дивитися це відео сьогодні ж. От зараз цей стрім закінчиться, да? І потім там кава, чай, якщо встигаємо, і перегляньте це відео, там 15 хвилин, буквально як працює гарматний розрахунок. Потім літуни. З літунами я провів ніч. <laughs> Ніч провів з літунами. Тобто з вечора приїхав до них на позиції, а там буквально 1,5-2 кілометра до позицій, з яких вони вже працюють, а до ворога загалом десь 3-4 кілометра. Заночував у них. Я повністю все це записував, да, і з вечора, як ми приїхали, спілкувалися, лягли спати, зранку, як вони збираються на полювання, виїжджають, розкладаються, взлітають, тобто абсолютно все. Я розумію, що нашим людям Ми звикли, багато хто, на жаль, багато хто звик дивитися про Big Bada Boom в Телеграмі. Це, знаєте, там одна хвилинка відео чи 20 секунд відео, Big Bada Boom і все. А я хочу показати, і дуже хочу, щоб ви подивилися, якби вжилися, відчули цю атмосферу повністю, що відбувається перед Big Bada Boom. Да? Що людям потрібно на морозі вистояти іноді там по 5, по 7, по 8 годин на морозі, замерзлими руками, як вони керують цими дронами, як вони роблять ці скиди, як це іноді не спрацьовує і так далі, і так далі, і так далі. Тобто пряма мова від бійців, прямо з окопів, де вони працюють, це відео також скоро буде на каналі. А потім ще у мене є відео з двома героями України. Легендарний комбат К2, якщо чули. Якщо не чули, вже можете зайти в ютубчик, знайти К2, тому що батальйон також називається К2, і переглянути їхні відосики. Там також і відосики скидань, і багато-багато іншого. Там є відео, наприклад, як орк привів їхній дрон, який летів над ним, привів до позиції, ну і потім ці позиції були Big Bada Boom. І Герой України Адам. І також батальйон чи взвод, чи я не пам'ятаю, як саме зветься підрозділ, також одноіменний підрозділ Адам, і також там є що розповісти. Хлопці дуже скромні, розповідають вони неохоче, про деякі інтерв'ю мені доводиться там тиждень домовлятися, їхати, перепитувати і так далі, але менше з тим, я думаю, що цей контент буде цікавий. Стосовно російської мови, я вже говорив всім, і мені не цікаво, росіяни, мені не цікаво вам взагалі більше щось розповідати. Ви мені не цікаві, і нам ви не цікаві. Якщо ви за перших півроку ще не зрозуміли нічого, те, що я робив, да, абсолютно чесно робив на цих інтерв'ю, доводив, щось там зі шкіри ліз, да, щоб ви щось зрозуміли. Якщо ви ще щось не зрозуміли, ну все. Ну, тобто все, тобто все, да? Далі я якби, ну, <clears throat> вмиваю руки. От, значить, що ще? Що ще, які ще є новини? На жаль, є і складні новини, окрім того, що люди у нас в піднесеному стані, окрім того, що у людей у нас, у наших чудова моральна підготовка, всі абсолютно в бойовому настрої, є і проблеми. Звісно, якщо я поїхав в зону бойових дій і не розкажу вам про основну проблему, яка там була, то запитання, а навіщо я тоді туди взагалі їздив? Отже, головна тема, давайте послухаємо, тут 3 хвилинки буквально. Що покажемо? Градик, да? Так зблизька тільки можна. Чик.
Ось стоять у нас градики, чекають на орків. Будуть крошити рашистиків.
Позивний Брокер, командир реактивної батареї.
Скільки вам років?
24.
24. Ну, ви молодо виглядаєте, як для командира.
<laughs>
Давно ви воюєте, скажіть?
З випуску Національної академії сухопутних військ з 21 року.
З 21 року, тобто...
У 19-му році випустився із 19-го року.
І одразу стали на посаду командира батареї.
Ну, за 5 місяців прийняв посаду командира батареї після випуску.
Угу. А ви позивний?
Позивний фізрук, заступник з МПЗ, випустився також з Національної академії в 22-му, в 20-му році.
Ви постійно в цій батареї, да?
Да, в цій батареї, як випустився, так і по теперішній час.
Ну, хлопці, я бачу, що стоять зараз ваші гради, щось по різних місцях, да, і є проблеми якісь.
Так, на жаль, проблема тільки в снарядах. Тобто технічна частина, особовий склад, ми все повністю готові до виконання завдання, залишилось тільки БК.
По особового складу я бачу, що є настрій.
Так, бойовий настрій, хлопці готові в будь-який час виконувати завдання, незалежно холодно, жарко, будь-коли, тільки без снарядів.
До ворога 11 кілометрів по прямій.
Так,
Тобто цілком робоча відстань для вас.
цілком.
Передайте, що можете передати нашим людям, які нас дивляться.
Велике прохання. Не втомлюйтесь допомагати нам, не втомлюйтесь чекати цієї саме перемоги, бо ми працюємо, стараємося по максимуму, і нам потрібна допомога. Нам потрібна допомога вже не в їжі, не в теплих речах, нам потрібна допомога в БК. Чим більше, тим краще.
Ну, звичайні люди навряд чи нам зможуть допомогти з БК.
У звичайних людей, можливо, є зв'язки також, я сподіваюся.
Тобто про це просто потрібно говорити всім завжди, просити і казати, що нам потрібна БК.
Дуже просимо. Чим більше, тим краще.
Що ви можете сказати від себе?
На рахунок БК.
На рахунок взагалі чого? От?
На мою думку, сама вагоміша допомога буде нам, це, звичайно, в БК. Люди вже всі вдіті, ми реально маємо що їсти, забезпечення по тому, ну, потужне. Потрібно працювати на перемогу і працювати всім, всім разом. Ми є одне ціле, одна сильна нація, один єдиний організм. Як будуть всі викладатись на 100%, і так ми здобудемо нашу перемогу.
Ви навіть не уявляєте собі, скільки міці, скільки потужності, скільки сили в цих людях. Просто спілкуєшся з ними і відчуваєш Вони передають тобі цю силу. І так, дійсно у нас є певні проблеми. Так, це проблеми з БК. Так, дійсно, нам їх не вистачає. Це правда. Але наразі, що я можу сказати? Що, по-перше, питання вирішується. Питання постійно це вирішується. А по-друге, давайте згадаємо, що сталося нещодавно в Угледарі. Просто переглянемо, якщо хтось не дивився це відео, ось, будь ласка, це Угледар. Це орки, які там пишуть про двохсотих. Ось дивіться на своїх двохсотих, на трьохсотих, на свою мразоту тупорилу просто, яка просто пре в черговий раз колоною на нашу українську землю. Ті люди, які там знаходяться всередині, вони навіть не розуміють, чого вони пруть, з якою метою вони пруть. І подивіться на них. Ось ви, мразі, ось, рашисти. Нікчемні. Просто я не хочу просто говорити, да, хто ви є тут зараз, ви самі знаєте. Тому що я не підберу зараз цензурних слів, але ось що з вами відбувається. Просто насолоджуйтесь, дивіться, це горять ваші тварюки, які прийшли на українську землю і тут же згоріли всі. Це відбулося нещодавно, це відбулося під Угледаром. І ви пишете тут про якихось двохсотих, подивіться ви, мразі. Подивіться, як ви біжите, ви. Сикуни, блін. Просто смердючі, нікчемні сикуни. От і все, що я можу про вас сказати. На своїх нікчемних бляшанках. Тобто, так, БК не вистачає. Але, як бачите, там, де воно критично необхідне, воно з'являється. Я з цього можу зробити лише один висновок, що нам зараз доводиться трохи економити. І навіть не трохи, а реально економити. Але там, де воно дійсно потрібно, воно буде. І так, там, де його не вистачає, там більше роботи піхоті. Дійсно, співвідношення в живій силі може 1 до 5, може 1 до 10. Але ми займаємо оборону і, звісно, що вони пруть. Так, вони пруть, як орда, вони лізуть по своїх трупах, вони стріляють один одному в спину. Але давайте просто переглянемо ще одне відео. Ось буквально сьогодні зночі люди виклали, які працюють на Бахмутському напрямку.
Давай.
Я не знаю, наскільки добре буде чути, але хлопці говорять, що це за одну ніч. Це гільзи за одну ніч.
Одна ночка, да?
Доба. За добу.
Минус одна, минус вторая,
І там ще мінус петухи.
а там минус пидоры.
<laughs> А там ваші петушня ваша рашистська. От там, де вони показують. От там вони всі отак от лежать і один по одному лізуть просто. Тобто, ну, можете собі уявити, скільки вони за цю добу поклали рашистів. Незліченну кількість. І менше з тим, коли таке співвідношення сил, там 1 до 5 або 1 до 10, звісно, що рашисти трохи можуть десь просунутися. Ніякої зради в цьому нема, ніякої катастрофи в цьому нема. Просто іноді потрібно трохи відійти для того, щоб зберегти особовий склад. Тимчасово, залишивши там кілька метрів або кілька кілометрів. Зараз дочекаємося трішечки допомоги, дочекаємося БК, підемо і знищимо всю цю нікчемну мразоту. От і все. Буде, ну я вірю, що буде так. Що я ще хотів вам показати? Кілька фрагментів. Навіть не фрагментів, це не фрагмент, це якась молекула просто. Дивіться, що воно таке? Ось. На руки подивіться. <coughs> Це синок Володеньки Соловйова. Володенька, а як же ж там традиційні цінності твої, а? Що? Манікюр в нього достатньо традиційний, скажи мені, будь ласка. Що, за що ви боретесь, дебіли? Воно, ця тупорила мразь розповідає вам про те, що ви скажу по-русски. Эта тупорылая мразь говорит, что вы должны пойти и сдохнуть за какие-то там традиционные ценности какого-то там непонятного абсолютно мутного пятна под названием «Русский мир». И тут сын вот этой вот мрази, это еще не все фотографии, оно еще и в лифчике фотографируется. Ну, скажите, вы не идиоты? Вы не кретины? Все, пока-пока. Втомився я розмовляти вашою мовою. Переходимо до наступних відео. Це люди з... Як же ж зветься цей канал? Я записав. Зараз, одну секунду, треба обов'язково сказати. Канал «Телефонні герої». Канал «Телефонні герої» в Телеграмі. Ми скидували це відео собі в Телеграм, можете перейти подивитися. Якщо ви пам'ятаєте нещодавно, ну звісно, що ви пам'ятаєте, як це ви можете не пам'ятати, відео, де Дмитро там спілкувався з чумачечей з Росії, яка назвала його апостолом, да?
І так от ці телефонні герої прийшли до неї додому. Як прийшли? Я так розумію, що вони просто попросили кур'єра, щоб той включив телефон, пряму трансляцію у себе, і зайшов додому до цієї от чумачечої. Тобто вони там ідуть по сходинках, тот розповідає, куди йти, куди повертати, і ось кур'єр заходить, ну і можете, власне, переглянути їхнє спілкування.
Так, что дальше я на третьем?
А, ну, там 153-ю посмотрите. Постучите там, где там 153-я.
Открыто.
А, да, заходи. Там есть номер на двери?
Да, я сейчас подожду, пока выйдут, дверь открыта.
А, ну, заходите. Не, заходите, заходите. Они дадут курсовую, там просто мама инвалид. Да, заходите.
Здрасте.
Вперед. Вот вперед, да. Лестницу. Да, Ольга.
Здравствуйте.
А где Ольга Владимировна? Вот.
А, не знаю.
Это я мама.
А Ольга Владимировна где?
Мама. Ее нету, она вышла.
А, где? А куда вышла?
Сына.
Куда вышла?
Инвалид, ну, вышла погулять, сын инвалид. А я мама.
Да, я знаю, да.
Я мама. Да.
Так дипломную отдайте работу.
А что вы?
Дипломную работу.
А?
Дипломную работу отдайте. Выше можно камеру ей? На меня. Вот, дипломную работу.
Дипломную работу давайте я так сделаю.
Чью дипломную работу?
Мою дипломную.
Чью работу дипломную?
Мою дипломную, дипломную. Я по поводу военнопленных пишу дипломную работу.
Олину?
Военнопленных в Украине.
Я поняла, но дело в том, дипломная работа, это только с ней связаться. Она придет, <clears throat> она, у нас внук инвалид, у Саши ребенок инвалид детства.
Ага.
Вот, и она вышла погулять с ним, понимаете?
А в плену кто?
А, ну да.
В плену у вас кто?
Ну, это мой сын.
Да так что он поехал в Украину детей убивать, людей убивать? Оккупант ебаный.
Он убегал, его в розыске были. Он не ебаный.
А,
Он убегал, я вот как мать вам говорю. Он убегал, его нашли, поняли?
угу.
Вот.
М.
Он убегал, он с Питера призывался, и его это... Он убегал, не хотел идти вообще воевать.
Пускай за Украину туда, за Украину воюет. Все.
Ну, я, вот за какого, за что он воюет.
Угу. Ну все, слава Украине, слава Украине!
Да, слава, слава.
Слава, героям слава.
Мне жалко, жалко всех детей, которые погибают. Дело в том, а Оля придет, и она с ней свяжитесь, попозже надо прийти. Она гуляет, у нас, у нее сын, у Саши инвалид, и она с ним на улицу вышла.
Угу.
А вообще я тут в Белгороде живу, одна.
Угу, угу.
Муж у меня умер.
Вот, я только похоронила 2 дня как мужа. У меня 9 числа муж умер. И Саша не знает, пока ему не говорить, что отца вообще нет.
Угу.
Вот. А наш в Питере, и он призывался с Питера. Ну вот.
Давайте вопрос, я водитель, я курьер, мне нужно...
Ладно, все, слава Украине. Угу.
Мне связь есть как-то, нет?
Что?
Ну, а как я найду связь? Она не отвечает.
Мне забирать что-то, не забирать, что там?
Да не, там он...
А что забыл?
Не надо ничего. Что тут за...
Ну, от що ще прокоментувати? Дякую хлопцям з телеграм-каналу «Телефонні герої». Приходьте, може ще щось буде цікаве. Я сподіваюся і думаю, що ще буде щось цікаве. Але просто подивіться на це нікчемне, жебракувате, бомжацьке бидло, яке живе як бомжі, які ненавидять себе, ненавидять все навколо. І тому вони йдуть сюди вмирати і вбивати, просто тому, що вони ненавидять цей світ, вони не хочуть жити. Ось проти чого ми воюємо. І ця... Подивіться відео Дмитра, окей, да? Подивіться це інтерв'ю. Там даже по-русски есть, если что. То есть можете посмотреть на себя и еще раз посмотреть, какое вы быдло. Как вы в говне все живете там. В говне живете, к нам сюда пришли. Че пришли? Сдохните здесь все, не надо сюда ходить. О. Да. Ще дуже хотів подякувати ГО «Громадський хаб». Це компанія однодумців, які поставили собі за мету вигнати Росію з ООН і проводять у зв'язку з цим серйозну роботу. Крім цього, вони заснували проект «Чайка-38», у рамках якого допомагають бійцям українського річкового флоту. Вони будуть раді, якщо ви підтримаєте їхню діяльність, підписавши петицію або приєднавшись до ініціативи «Чайка-38». Усі посилання знайдете в описі до цього відео. Я сподіваюся, що Надія вже додала посилання всі відповідні, і хлопці дійсно роблять дуже велику роботу для того, щоб вигнати Росію з ООН. Я їх знаю особисто, і вони працюють над цим щоденно і з самого початку повномасштабного російського вторгнення. Користуючись нагодою, хочу передати слова подяки всім нашим спонсорам, всім нашим адмінам, всім нашим волонтерам, всім людям, які допомагають. Програма «Обмінний фонд» продовжує працювати. Обмінний фонд продовжує наповнюватись. Я вам вже не скажу, скільки ми взяли, ще викупили орків для обмінного фонду з останнього стріму з Дмитром, але ну десь штук 50, мабуть, що є. І давайте хоч так подивимось, як це відбувається. Можливо, не всі підписані на Телеграм, а ми лише на Телеграмі викладаємо ці відео.
Так, добре. Проезжали где-то, не знаем где. Бойцы 112 и 111 бригады взяли в плен 7 орков, из них один офицер. Лично им вручается 2200 долларов. Программа работает. Слава Украине!
Героям слава!
Я старший лейтенант Потекин Александр.
Слухай, нікому не цікаво, ти там старший лейтенант, ти там младший лейтенант. Ви всі лайно. Ви всі просто лайно. Росіяни — це просто лайно, суцільне. І таким чином ми продовжуємо працювати, таким чином ми продовжуємо. Ми відвозимо хлопцям коптери, дрони, налічку, скидаємо на карту. Всі вже, хто цим цікавився, знають, що ми дійсно виплачуємо ці кошти. Так, іноді бувають затримки невеличкі. Але я ще раз дякую нашим всім спонсорам і всім, хто нам допомагає, тому що це все йде за ваш кошт. Ну і також є певні компанії, які також нам допомагають. Ми про це писали на Телеграмі і будемо ще про них говорити. І також можемо додати сюди в опис і в закріплений коментар до цього стріму ці компанії, які нам допомагали. Там значні кошти, ну як для простих людей, це значні кошти. Для того, щоб викупити рашистів. Щось у мене фокус поплив, да? Оп. Щоб викупити рашистів і поміняти їх на наших людей, щоб повернути наших людей додому. Ну і, власне, ви зараз побачили, як це все працює. Чи хотів я вам ще щось сьогодні показати? Ні, не хотів. Більше на сьогодні в мене нічого немає, окрім того, що я вам ще раз анонсую ті відео, які я нещодавно зробив. І окрім наших стандартних інтерв'ю, які також продовжують виходити. Кстати, россияне-то вы смотрите-то интервью Дмитрия. Чморит-то он вас там хорошо. Вы обязательно смотрите-то, да. И обтекайте, да. Я також анонсую вам ті відео, які будуть. Це з полком Кастуся Калиновського. Білоруси, які воюють за Україну. Ви питали мене про цей полк. Я вам кажу, хлопці дуже зашифровані, між іншим. Тобто дуже важко було їх знайти, дуже важко було з ними поспілкуватися. Але, ну, мені це вдалося. Все для вас, звісно що. Відео про гармату одразу зараз, вже через 40 хвилин воно буде. Тобто перегляньте, там 15 хвилин про те, як працює гарматний розрахунок, але так, щоб у вас просто було уявлення. Ну, не один лише біг бадабум, да, а проникнутись, як хлопці живуть, ми пішли до них в бліндажик, подивилися, скільки там в розрахунку людей, як часто вони змінюються і так далі, і так далі. Тобто перегляньте. Те саме з літунами, більш обширне відео, де ми заночували. Ну і Герої України К2 і Адам також ці відео будуть вже скоро і Ну, а коли ці відео ви будете дивитися, я вже буду, скоріш за все, на наступному виїзді для того, щоб записати ще якісь відео з передової, для того, щоб ну, трохи погружати наших людей в ту атмосферу, власне, яка відбувається. Тобто я не ставлю на меті там зробити якийсь форматний репортажик, да, з стандартними запитаннями. Я більше ставлю собі за мету, щоб люди зрозуміли деякі деталі того, що насправді відбувається на передовій наразі. Слава Україні! Слава нації! Ми обов'язково переможемо. Так, я казав, що є проблеми з БК. Дійсно, дійсно, вони є. Але вони наразі вирішуються. І от ми бачили в Угледарі, да, начебто БК нема, тут Угледар, орки пішли, біг бадабум, насипали і все чудово. Ні, ви запитуєте, яка бригада. Це все ще 10-та бригада. Ось мені подарували вони фліску. Це з ними я записував і з Камбрігом, і записував минулого разу, але це різні, різні підрозділи. І я минулого разу до лютунів не заїхав, а обіцяв заїхати. А ну, у мене є така штука, що якщо я вже пообіцяв, то маю заїхати. І от цього разу я вже заїхав до них. От. Так що все, друзі, скоро допомога йде, допомога постійно надходить, допомоги буде ще більше, я в цьому переконаний. І будемо крашити орків, так що треба просто брати приклад з наших воїнів, брати приклад з наших бійців, набратися сили, набратися мужності, трохи зачекати, трохи потерпіти і допомагати їм, допомагати їм, допомагати нашій армії, безумовно. Перемога за нами. Все буде Україна. Слава Україні! До побачення, друзі. Я не хочу затягувати цей стрім. В 19:30 зараз переходьте і дивіться перше відео. Все, пока-пока.